Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати логарифмічні рівняння і розглянемо таке рівняння, коли у вас з однієї з сторін рівняння є сума або різниця логарифмів, що з цим робити? Номер шість крапка дев'ять візьмемо. Перший логарифм за основою чотири числа х мінус три плюс логарифм за основою чотири числа х дорівнює один. Ну, по-перше, треба написати О Д З. Значить, О Д З – це у вас е, підлогарифмічний вираз, тобто оцей х мінус три більше нуля, і оцей підлогарифмічний вираз більше нуля, х більше нуля. Це ви розв'язуєте систему. З цієї системи у вас х більше трьох з першої нерівності, х більше нуля. Ну, зрозуміло, де перетинається? Там, де х більше трьох. Тобто у вас х повинно бути більше трьох. Можна так записати, можна записати х належить проміжку від трьох до плюс нескінченності. Отак. Далі ви повинні оцю суму, давайте я візьму так, суму перетворити за властивістю логарифма. За якою властивістю? Логарифм за основою А числа Б плюс логарифм за основою А числа С дорівнює логарифм за основою А числа Б помножити на С. Тобто сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Отже, ми так і запишемо логарифм за основою, так, зараз чорний колір візьму, логарифм за основою чотири числа х мінус три помножити на х дорівнює. А справа, отут справа, бажано теж зробити логарифм за такою основою. Тобто, як ми перепишемо одиничку? Одиничка – це логарифм за основою чотири числа чотири. Отже, я тут запишу, що у нас логарифм за основою чотири числа чотири. Так, тепер ми можемо прибрати логарифми, і, а тут розкрити дужки, на кожен помножити. Да? Буде х квадрат мінус три х дорівнює чотири. Ну, я зразу перенесу мінус чотири дорівнює нулю, бо це квадратне рівняння. Ну, четвірочка перенесла сюди. Так, через теорему Вієта Я можу записати, що ікс один, два дорівнює добуток дорівнює мінус чотири. На знак не зважайте. Це чотири помножити на один. А в сумі ви повинні взяти число з протилежним знаком до мінус три, значить буде плюс три. Отже, це чотири мінус один. У вас корені чотири і мінус один. Дивимося, який корінь підходить. Ну, по-перше, у нас підходить чотири за О Д З, а от мінус один у нас не підходить. Тобто оце ми можемо прибрати. Ну, для себе я так, для вас закреслюю. Тобто у нас один корінь чотири. Можна було О Д З не розв'язувати, тоді обов'язково перевірка. Ви оцю чотири підставляєте сюди, замість х це буде чотири мінус один додатнє, о, чотири мінус три це один додатнє число. І сюди, ну, під знаком логарифма знову додатнє число чотири. Все. Та що ж таке, хто мені там пише? Так, значить, підходить. А от якщо ви підставите мінус один, мінус один, мінус три, мінус чотири, уже не підходить, бо під знаком логарифма не може бути від'ємного числа. Так, всім щось я вдруг знадобилося, коли ми записуємо відео. Так, а, зробили. Я вже забула, який я номер розв'язувала. шість дев'ять, так? Так, другий приклад. Ну, другий приклад аналогічний, я не буду повторюватись. Третій теж і четвертий теж. Так. Давайте розглянемо шість одинадцять. Так, от у вас там трошки інший вид рівняння. Логарифм за основою два, ще й логарифм в квадраті від числа х. Ну, до речі, давайте я спочатку поясню, що це таке. Логарифм в другій степені. Це означає, що у вас логарифм за основою два числа х, ну, записаний отак. Оцю двоєчку переносять от сюди. Оце це означає. Значить, за, заново логарифм за основою два числа х в квадраті. Так, плюс три логарифм за основою два числа х мінус чотири дорівнює нулю. Ну, ви бачите, що це логарифмічне рівняння схоже з квадратним рівнянням, бо у вас логарифм за основою два числа х в квадраті і просто логарифм за основою два числа х. Робимо заміну, заміна.
Логарифм за основою два числа х дорівнює t. А, до речі, О Д З треба написати. О Д З. А можна написати, а потім тільки перевірити. Ну, тут легке, х більше нуля. Подлогарифмічний вираз х і х більше нуля. Так, значить, що у нас тут буде? А, тоді ми перепишемо оце ось рівняння у іншому вигляді. T квадрат замінили, да, плюс три t мінус чотири дорівнює нулю. Замість логарифм за основою два числа х підставили t. Так, ну тут через е, по Вієта я знаходжу добуток дорівнює мінус чотири, тобто це чотири помножити на один, а в сумі я повинна зробити мінус три, тобто мінус чотири плюс один. Значить, у вас корені мінус чотири і один. Мінус чотири вам не підходить за О Д З, бо у вас ікси більше нуля. Отже, t у вас дорівнює одиничка. Ой, звиняйте. Так, звиняйте. Ну, замислилась, так. Т обидва підходять, підходять, бо на Т у вас немає ніяких умов. Тоді ми повертаємось до заміни. Замість Т підставляєте мінус чотири, а потім один. І у вас буде два рівняння. Логарифм за основою два числа х дорівнює мінус чотири. І логарифм за основою два числа х дорівнює один. Розв'язуємо обидва. Значить, у нас х, оце число, дорівнює за означенням логарифма два в мінус четвертій степені. Звідси х дорівнює, ну два в четвертій – це шістнадцять, мінусова степінь ви перевертаєте, одна шістнадцята. Так, логарифм за основу, ой, звиняйте, х дорівнює два в першій степені, тобто два. Обидва корені у нас за оцією умовою О Д З підходять. Значить, у вас у відповідь записуються оці два корені. Отак розв'язуються рівняння логарифмічні, які зводяться до квадратних. Дякую вам за увагу. До побачення.